Єфесянам п'ятий розділ, тридцять перший і тридцять другий вірш. Ця тайна велика, я говорю про Христа та про церкву. Покине чоловік батька й матір і пристане до дружини своєї, і стануть вони одним тілом. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми вже говорили про єдність між народами, між різними культурами, націями, але саме важливіше – це єдність між цією вже новоутвореною церквою, тобто між віруючими, між нами і Христом. Без цього спасіння не досягти, без цього не досягти Царства Небесного. І ця таємниця, вона розкривається саме в Святому Письмі. Про це пише Павло, що ця тайна велика, я говорю про Христа та про церкву. Павло говорить цю тайну про відносини між Христом і церквою. І так, три моменти, на які варто звернути увагу. Подружжя або сімейні відносини – це є образ відносин між Христом і його церквою. Сказано, стануть обоє одним тілом, я говорю про Христа та про церкву. Шлюб чоловіка і жінки – це є земна установа, але вона є прообраз глибокого духовного союзу між Христом як нареченим, між церквою як нареченою. Це союз любові, вірності та самопожертви. Це перше, на що варто звернути увагу. Друге, Христос є голова церкви. Він е, віддав себе за церкву, він є якби наречений. І ось Христос полюбив свою церкву і віддав себе за неї. Чоловік любить свою дружину, так і Христос полюбив свою церкву і віддав себе за неї. Добровільною, жертовною і повною любов'ю любить. Спасіння та очищення відбуваються через Його жертвену любов. Не просто любов, про яку він говорить, але він це доказав на ділі. І третє, церква – це є наречена, яка має відповідати відповідно покорою, довірою. А церква як, а як церква кориться Христові, так і жінки чоловікам своїм в усьому. Тут не йдеться про приниження, про, а швидше про духовне від, е, відзеркалення. Церква довіряє Христу, як наречена довіряє своєму чоловікові. І тайна показує взаємну любов і гармонію між Христом і нами. <coughs> Вони одне тіло, церква і Христос є нероздільні. Ми члени Його тіла, з плоті Його і з костей Його. І так, церква – це спільнота віруючих і духовне тіло Христа. Про це ми маємо зрозуміти і побачити. Без цієї єдності ми навряд чи зможемо досягти вічності. Христос, Він говорить про наш вічний союз, про вічні відносини. І ми, як наречена, маємо проявляти вірність йому і покору. Тому Колосянам другий розділ сказано: пізнайте тайну Божу, тобто Христа, якому заховані всі скарби премудрості і пізнання. Амінь.